Вітаю всіх! Напевно, ви вже знаєте, що не так давно в гру додали urf, і відповідно ось відео по ньому. Але перед початком цього відео невелика рекламна інтеграція. Ну а спонсором показу цього відео виступає мій Discord сервер. В ньому ти зможеш знайти паті для своєї гри в League of Legends, а також інших ігор. А також, якщо тобі цікаво, пограти разом зі мною. На цьому все. Приємного перегляду. Ще, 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 подивись, ще подивись, подивись, подивись. Задоджив. Ай! Ладно, норм, піде. <laughs> Такого я не очікував. Let's go, let's go, let's go, вимерший, ми зможемо жорстко. Ми зможемо, зможемо, зможемо. Я колись е, мейнер Фіза був. А! Ау! Да блять, цей Ренінгтон йобаний. Ладно, хуй на нього. Піду на бот. Пошли, вимерший, будем жорстко кібербулінг увла- увлаштовувати. Увлаштовувати. Почекай, чекай. Блять, він тут, та йобаний хуй. Да уж, unluck. Ну нічого, ми зможемо і в будь-якому випадку. Тільки нам треба рівень, щоб я зміг відійти, коли атаку нанесу. Я перший би. Вимерший, а таке я, блять! Ова, обманув, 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 вимерший. Бачив, як я їх обманув. О, диви, диви. Ха-ха! О, диви, диви. Mind Gaming. Ой. Ай, блядь, не встиг. Вийти з стану. Ну, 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 блядь, нам дуже проти карми буде і цього уявка стояти тяжко.
Найс, карма, да? О, диви. Ой, блядь. Ух. Та пізда нахуй. Ми трупи. Якщо не відійдемо. <laughs> Це пиздец. <laughs> Я вахуй. Ау. Найс хп мені <laughs> на ласт к'юшки. Та болда. Ну ща, шест, шестий почекаємо. Та пиздец, що за блютуз нахуй? Кочергов свою, блядь, дотягується. Чор. Пиздец, блядь! <laughs> Це неможливо. Я єбав нахуй. <laughs> О, боже, блядь. Я думав, влітати це не найкращий варік. Тому я влечу! Та я їбав! Відійти неможливо, блядь. Блядь, ну я зробив все, що міг. сім секунд мені до ульти. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Та й в пизду, блядь, цю ульту нахуй, правильно. Вимерший, ти щось попутав. <laughs> Сука. Захилити його прийшов. Пизда. Нас унижають, нас іменно трахають в рот, вимерший. Ми просто нічого не можемо. Нас просто пиздять, а ми можемо тільки дригати ногами. О, карма, диви, похоче мене вбити. Ну, стріляй, дура! Чому вона в... <laughs> Ну, ладно. Я йду, я йду, я йду, помогу, помогу, помогу. Ізі лох. Позорний.
Що? Керрі вже в дорозі, guys, Керрі вже тут. Забайтив, типа, на ульту, easy. Бля, не встиг! Убив все одно сюди! Переграв розумом! Просто. О. Fuck, нет! Я так жорстко розігрував! Алло! Несправедливо. Я беру, короче, сону, і я буду купувати всю гру тільки цей. Я буду купувати капелюшки. Відік буде з капелюшками. Так. А, ну, до дев'ятого рівня я, короче, тоді не купую нічого, очевидно. До дев'ятого рівня не купую нічого, з дев'ятого рівня в мене почнеться гра. Жорстка, люта гра. Бо інакше не можна буде цей. Ша, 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 да, ша, шапелюшки тільки із дев'ятого. Норм, норм, норм. Оп. Оп. Напевно. А, поможіть! Тут всі лові! Єй! No way, десять хп! Ага. Ех, почти. Куплю, куплю шляпки. Шапки, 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 шапки. І то тринадцять вийшло всього ще шапочок.
Я не тролю, я розношу. У мене один із найкращих рахунків. Yes! Їю. Ех, ну майже. Зато ще одну кепочку.
Legendary.
Найс, ноль урону, кстати, наношу. Вимерший, поможи. Зверь в, в ловушке, вимерший. Давай я його схаваю. Я біжу! А... Давай цього схаваю тоді. Оп, харе, харе, харе. Та йобаний вимерший, хулі ти робиш? Ні, ніякі черевики, нічого такого. Не можна, не можна, вимерший, у мене челендж. Я хочу сто шапок купити. Я ща, я, я доб'ю Сиджуані з флеша і з'їм. Хе-хе. Хе. Хе-хе. Easy, easy, вимерший. Well played. Together we can. Хм. Не імба?
На! Просто. Ну давай не неси моїх, чекай, я йду кріпів фармити, мені золота треба більше. У мене дорогий білд. Ще одну шляпку треба, ще одну шляпку. Nice. О, рарка випала. Ш- шапочна рарка випала якась. Я біжу. Вимерш, я біжу, біжу, біжу. Хоч когось. О, я когось з'їв, вроді. Nice. Вимерший, не неси їх. Ну ні, без кріпів не прикольно. Вимерший, не зносимо їх, не зносимо їх. Мені давайте цього, давайте їх вбивати, бити, давайте битися, не зносимо. Нам треба шапки, мені треба шапки, більше шапок. Help! З'їв. Ладно. тридцять шапок. Ну норм, норм поки що. Це ще не потолок. Підемо на цього, на барона. На Герольда. На барона. Е, не нас несуть щас! No way! <laughs> Ну це непогано хоча б вийшло. На цьому в мене все. Дякую, що дивились відео до самого кінця. Не забувайте про лайк, підписку, коментар. Це допоможе каналу вирости. Не забувайте переходити в мій Діскорд канал. І до наступного відео.